Втім, попри санкції та обмеження, Росія продовжує нарощувати виробництво ракет. Крім того, Р Ф регулярно запускає по території України іранські дрони «Камікадзе», «Шахеди». І зупиниться цей потік зброї та виробництва, за словами очільника ГУР Кирила Буданова, лише через декілька років. І детальніше і про російський ракетний арсенал, і про оперативну ситуацію в українському небі буду говорити з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Зе Ес У. Я вас вітаю, пане Юрію. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Ірино.
Отже, цієї ночі росіяни знову атакували на світанку Україну дронами «Камікадзе». Які наслідки цієї атаки, про що можете нам вже розказати?
Ну, тут мова навіть не про світанок, вони з вечора ще минулої доби атакують. Дрони не швидкі, ми знаємо, що швидкість там понад сто кілометрів до двохсот, так, але все ж таки вони мають здолати чималу швидкість, тому такі довгі тривоги у нас постійно нас переслідують, фактично щоночі використовує ворог саме ударні Б П Л А з напрямку Приморськ-Ахтарськ, з напрямку Чауда і також з півночі, використовуючи Курську область та Брянську. От таким чином ворог сьогодні саме з південно-східного напрямку спрямовував свої Б П Л А, ну, які рухалися по території України, минаючи східні, центральні і рухаючись в напрямку західних областей. По маршруту слідування знищувались різними підрозділами і авіацією, як завжди застосовують повітряні сили. Звичайно, зенітні ракетні підрозділи, там, де вони можуть перехоплювати в радіусі, своєму радіусі дії. Ну, також і вогневі мобільні групи, які стають, ну, яких стає дедалі більше, ну, але, на жаль, радіус ураження їх не такий великий, щоб, ну, забезпечувати кращий результат, який би ми хотіли, особливо в нічний час. Таким чином, із тридцяти Б П Л А, які ворог вчора випустив по нашій державі, знищено двадцять сім дронів, дуже високий показник ефективності роботи протиповітряної оборони. Ну, про балістичну ракету теж ми повідомляли, знаєте, що забуло, що крім того застосована балістика в напрямку Кривого Рога, і цей «Іскандер-М» ракета, і удар, і розвідувальний Б П Л А оперативно-тактичного рівня, ймовірно, «Суперкам» був використаний теж ворогом і знищений.
За два тижні росіяни запустили по Україні двісті шістдесят дев'ять шахедів. Це підрахували у виданні Defense Express, але при цьому відмітили зниження кількості шахедів, що запускаються за один раз. На вашу думку, про що це свідчить? У них зменшуються запаси дронів камікадзе, чи вони їх накопичують для інтенсивного застосування під час холодів?
Ну, подивимося просто ту інфографіку, яку ми подаємо щоразу. Так, ну, буває десять, дванадцять, двадцять, цього разу тридцять. Ну, я б не сказав, що це так мало, тому що, ну, були випадки до п'ятдесяти, до півсотні Б П Л А ворог запускав зараз. Ну, відповідно, вони, як то кажуть, розтягують, розтягують їх в часі, таким чином, щоб розрахувати таким чином ті удари, щоб можна було робити це щодня. Тут не лише фактор впливає той, що вони намагаються уразити наші об'єкти, а й фактор психологічного тиску теж на нашу державу, тому що Україна спить в тривозі чи не спить в тривозі, скажімо так, і постійно ну, на це повинна реагувати і економіка, і, і як сказав, морально-психологічний стан людей. Тому вони будуть це імовірно робити і надалі, будуть мати більше дронів, можливостей застосовувати більше, можливо, будуть застосовувати більше. Ну, але наша справа знищувати їх і посилювати ті засоби, які більш раціонально використовуються і ефективно, головне, використовуються проти Б П Л А ударного типу. Не раз ми вже проговорювали і з вами, мабуть, що наша, наше завдання повітряних сил основне – це не допустити російську авіацію в нашому небі і знищувати крилаті ракети ворога. Ударні Б П Л А треба все ж таки нарощувати, для знищення, маю на увазі ударних Б П Л А, нарощувати потрібно саме мале П П О, яке і призначено для цього. Саме тому мобільні вогневі групи сьогодні це як вимушений крок. Зрозуміло, що вони теж ефективно впливають, але все ж таки системи новітні, які сьогодні пропонують різні компанії, мабуть, вже багато інформації про це, які можуть на кшталт, як і «Гепард», забезпечити, забезпечити протидію цим Б П Л А. Ну, крім засобів ураження, відповідно, новітні засоби радіоелектронної боротьби, це теж за цим майбутнє. Нам потрібно дивитися вперед і нарощувати в цьому напрямку зусилля.
І, пане Юрію, коротко наостанок. З'явилася вчора новина про те, що Росія застосовуватиме для запусків ракет типу «Кінжал» нові вдосконалені винищувачі Міг тридцять один І. А чи фіксуєте вже його застосування, цього літака?
Ну, ми поки не бачили останнім часом тривог від Міга, таких інтенсивних, як це було кілька тижнів тому. А, ну, зрештою, літак для будь-якої ракети – це лише платформа. Так? Ну, звичайно, що від літака теж залежить багато чого, але все ж таки ракета, яку спрямовують по тій чи іншій цілі, вона програмується на землі. Літак – це платформа, це комплекс, так, який піднімає її у відповідний район пуску і запускається. Так відбувається з, з тими ж самими Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Ну і «Кінжал» теж Має носії відповідні, вони не лише міг тридцять один там, вони розповідали, що ще і літак Су тридцять чотири, здається, теж вдалося їм там якось до цього. Ну, важливо не суть платформи авіаційної, яка піднімає, а, а мабуть, наявність самих ракет «Кінжал», тому що їх не так багато, так само, як і ракет «Іскандер». <clears throat> «Іскандер». Нещодавно говорили про, <clears throat> про те, що Росія багато установок розташувала біля України, але ж питання в ракетах, так, скільки вони можуть собі дозволити.
Пане Юрію, я дякую за свіжу і оперативну інформацію про ситуацію в повітряному просторі і за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Це був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил зе ес у.